Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні хотів би з вами поділитися і точніше розповісти про ремонт I P камери. Значить, зразу вам скажу, що не рекомендую цього робити, але давайте я вам розповім у цьому відео. Погнали! І так, друзі, дивіться, звернувся до мене, так би мовити, товариш, друг, попросив, потрібно йому на роботі відремонтувати камеру. Тобто я йому запропонував заміну, але він говорить, зараз трохи із фінансами скрутно. Давай ти приїдеш, подивишся, що до чого, і, можливо, зможеш відремонтувати. Ну, я говорю, я б не хотів би до цього всього братися, але давай, для тебе я зроблю, та й заодне запишу відео, як ремонтуються дешманські камери. Такий же самий приклад буде ремонт, по такому ж самому принципу будуть ремонтуватися камери з Аліекспреса і інші дешеві камери не брендові. Значить, давайте я розпочну спочатку з діагностики. І так, я приїхав на об'єкт, камера в нього не працює. Для прикладу, давайте я буду розповідати, показувати. Там у нас свіч. Значить, я приходжу, на свічі в нього мигає жовта лампочка. Тобто жовта лампочка, зелена і жовта лампочка. Значить, горить у нього, мигає жовта лампочка і зелена зовсім не блимає. Жовта лампочка, вона або постійно горить, або блимає. Якщо вона блимає, це означає, що вона очікує відповіді від PoE. А якщо вона горить, значить PoE споживає, там пасивний PoE споживає напругу. Виглядає це приблизно так. Не знаю, давайте подивимося, чи буде вам видно це все. Ось давайте, бачите, загорілася жовта лампочка. Ну, в нього вона просто мигала. Лінка нема, тому що е, немає запита на дані. Ну, так себе вело гніздо. Е, відповідно, я спробував інше гніздо, все те саме, е, підключив в це гніздо іншу камеру. Ну, відповідно, воно все працює. Значить, визначили, що камера у нас не, не працездатна. Я приїхав е, додому, розібрав цю камеру, бачите, ось так вона виглядає. Я б не брався ремонтувати камеру, але вона варіофокальна, варіофокальна. Тому сам тільки корпус, навіть на Аліекспресі буде коштувати орієнтовно тисячу гривень. Є зиск ремонтувати цю камеру.
Давайте я вам розповім. Далі, значить, е, там стояв ось цей PoE, ось оцей PoE, щоб я вам не розбирав камеру, не показував це все дуже довго. Я це все набагато коро- коро- коротше розповім. Значить, дивіться, ми сюди простенько беремо, е, починаємо діагностувати завжди з PoE. Чому? Тому що в більшості випадків він виходить зі строю. Зі строю. Значить, що ми робимо? Ми, ось у мене є PoE від свіча, подай, подав сюди я напругу, напругу, почав мигати той діод, як я вам показував. І найпростіше це беру, знаходжу на виході отут червоний і чорний кабелі. Бачите, ці товстіші, це запам'ятайте, це йдуть на підсвітку. Тонші у нас йдуть на живлення самої камери. Цю всю розпіновку я розповідати вам не буду, це не для цього від... не в цьому відео. Я вам коротенько розповім, щоб не затягувати, що як далі. Сюди просто стою тестером. Тут має бути дванадцять вольт. Ну, так як, як у мене воно е, в режимі очікування, то напруга стрибає там дванадцять, дев'ять, шість, три, дванадцять, шість, дев'ять, три. Так вона скакає. Ну, тобто напруга є. Я заміряв, напруги немає. Відповідно, PoE цей не працюючий. Все, я його просто беру. Знаю, що він не працює. Фотографую, це дуже важливо. Фотографую розпіновку, як воно було усе у нас на платі. Так виглядає плата. Зараз я ще розповім далі про неї. Обов'язково, що як підключено в кожен роз'ємчик. Де, куди було, що підключення, що не було підключено. Все не просто записую, а фотографую. Фотографую на телефон, потім згодиться. Значить, що я зробив далі? Взяв робочий такий хвіст, такий хвіст, і підключив до цієї плати. Що я побачив? Лінк, лінк у нас не з'явився. У нас лінк не з'явився. Значить, крім того, була проблема в цій ось платі. Що дуже цікаво, я ще раз підключив цю плату назад. Спробував заживити, чи буде дванадцять вольт. дванадцять вольт. І е, почав у мене PoE грітися і горіти. Тобто в мене ще й е, тут проблеми, або проблеми ще, крім того, в цій платі ще було ще, ще, ще щось закорочене. Можливо, конденсатор або ще щось було закорочено. Тобто плата теж у нас, ну, я її первинно визначив, а потім вже перевіряв ще раз цього хвоста, чи буде воно по дванадцять вольт працювати, чи ще й мені потім згодиться як Ethernet. Е, я зрозумів, що воно в мене не працює, не працює, не працює через оцю плату. Е, тобто PoE цей не ремонтопригодний, не ремонтопригодний, а через плату воно десь закорочене і починає грітися. Тобто дванадцять вольт, дванадцять вольт, які виходять із плати, ось ці, вони тут у мене закорочені десь на платі, і відповідно, відповідно, е, воно десь подавало, видно, в Ethernet, в Ethernet, і воно починало грітися. Тобто дванадцять вольт, ось воно сюди приходить, і то якась закоротка тут у нас була на самій платі, тому що я перевірив тут, воно в мене не, не дзвонилося. Е, значить, далі. Я, мабуть, що забув вам зразу попередження. Всі дії, які ви проводите, майте на увазі, що ви робите на свій страх і ризик. Чому? Тому що ви можете втратити камеру. Наприклад, ця плата працездатна була, але ви її могли, можете спалити. Ви можете спалити робочий PoE, тобто знову втратите гроші, якщо ви його замовили і купили. І можете втратити на вашому свічі, да, або порт, або можете втратити весь свіч, тобто може згоріти весь порт. Тому е, потрібні якісь мінімальні знання, щоб це робити. Рекомендація, якщо ви вже отак от затестили, затестили, то викидати PoE, викидати матрицю і ставити в камеру. Розповім, як, як я розбирав цю камеру зараз трохи пізніше. Давайте порахуємо зиск, зиск ремонта самих оцих плат, наприклад, у нас в Україні, чи є зиск їх ремонтувати. Значить, дивіться, ось, наприклад, така плата коштує вісімсот гривень. Я залишив її, залишив її, залишу її в описі. Це, скажімо так, дорогі матриці. Якщо у вас там більш дешевше, ну давайте візьмемо середню, хай буде сімсот гривень, шістсот п'ятдесят гривень. Ну, по-різному. Ремонт буде коштувати орієнтовно однаково. Значить, давайте беремо до, до цієї плати сто п'ятдесят гривень, це доставка туди-назад. Робота спеціаліста буде коштувати вам орієнтовно, ну, триста гривень. В незалежності від того, відремонтує він чи не відремонтує. Ну, дехто може взятися е, за безкоштовну діагностику. Але в будь-якому випадку ви заплатите за пересилку, тобто ви вже втратили гроші, і в майбутньому ви, ви втрачаєте цю плату. Незалежно від того, вона робоча чи ні, ви доплачуєте ще сімдесят п'ять вісімдесят гривень, щоб її повернути, або ви від неї відмовляєтеся. Спеціаліст, якщо ви йому довіряєте, то це добре. Якщо ви не довіряєте, то він може її сказати, що вона не працездатна, і вам не повернути, розраховуючи, що ви не захочете платити додатково гроші. Але про це краще не думайте, довіряйте цьому спеціалісту. Далі, запчастини, якщо це у нас вийшла з ладу оперативна пам'ять, що вийшов з ладу чіп, якщо вийшов з ладу матриця, Мережева карта, то ремонт вам обійдеться, мабуть, набагато дорожче, чим це все коштує. Е, інші модулі, там якісь трансформатори, якісь мікросхемки, е, конденсатори, катушечки, що там іще можуть бути різні прилади. Ну, все одно, ну, дешевше, чим в ремонт цієї плати, тому що це дуже дрібна робота, потрібно працювати спеціальним паяльником. Ну, я б скажу, обійдеться гривень п'ятсот, мабуть. Ну, плюс дорога. Вже дорожче, чим ви купите нову цю плату з Аліекспреса. Е, те ж саме, якщо у вас вийшов з ладу тільки PoE, PoE, ну там з PoE ще, ще гірша ситуація. Дивіться, е, PoE, ремонт в нас в Україні спеціалісти роблять за вісімсот гривень. Заміна цього адаптера вісімсот гривень. На Аліекспресі він коштує сто вісімдесят гривень, навіть можна знайти за сто п'ятдесят гривень. Так? Ну, за роботу я взяв би, ну, сто гривень би взяв. Ну і плюс вам дорога. Ну, звісно, що взяти самому замінити це вигідніше, чим ви за вісімсот гривень хтось там вам відремонтує. Ну, у мене, наприклад, ці адаптери, я купляю їх відразу з платами. З платою він коштує сто гривень всього. Силочку я залишу самому. Це все зробити можна дуже просто. Якщо воно в камерах більш-менш зроблено якісно, особисто я витратив на цю роботу приблизно дві години із кофе-брейком. Тобто це не, не, не багато часу. Але дрібний такий ремонт випаювати і діагностувати, чесно кажучи, я не бачу ніякого зиску. Там можна, але ж дивіться, воно, можливо, зараз відремонтується. Якщо там поломка плати набагато більш глибша, то просто воно не буде, не буде коштувати, воно знову вийде з ладу і знову ви потратите гроші. Тому краще замінити на нову, і тим паче цю, цю двохмегапіксельну ми замінили на чотирьохмегапіксельну. Тобто та ж сама I M X матриця, але з іншими, ну, вже чотирьохмегапіксельна буде у клієнта. Другий варіант, ну, я говорю, можна просто взяти якусь там дешевеньку за п'ятсот гривень, за чотириста гривень знайти отаку матрицю і просто пере... Е, була у вас там трошки якісніша камера, буде трошки гірша. Я десь в наступних відео, відео замовив різних матриць, буду підкидати, буду тестувати. В одному же відео я вже робив огляд по Dahua різницю між Lite і Pro версією. Тут у нас теж зроблю різницю між матрицями за чотириста, за п'ятсот, за шістсот. Я собі вже виписую на сьогоднішній день, які там існують матриці і чіпи.
Так називаємо там S O C чіп або D S P чіп, які обробляють цю всю графіку і керують роботою цього процесора. Тоді, коли ставилася ця камера, підбиралася, що це буде матриця I M X, I M X Sony. І тут був гарний чіп ен ві пі-шний, я не пам'ятаю модель, модельку. І що цікаво, тут у нас HiSilicon, сам процесор тридцять п'ять шістнадцять. Ну, тобто вона десь коштує на сьогоднішній день на Аліекспресі вісімсот гривень. Це порядка двадцяти доларів. Тобто ось цей чіп двадцять доларів. Камери, які вам там на Аліекспресі ай пі-шні за двадцять доларів продають уже в корпусі, не шукайте Sony, вони, як правило, ніхто не говорить, який там чіп. А стоять там, правило, якісь з нонейм назвою, наприклад, ен те дев'ять шість п'ять шість шість і Smart Sense ес ка вісім два три дев'ять. Ну і цінник уже п'ятсот гривень такої матриці. Там є ще дешевші. Я десь знаходив матриці ай пі-шні по чотириста гривень. Тобто вони підтримують ONVIF. В них на борту чотирьохмегапіксельна матриця. Але, чесно кажучи, даташит не відкривав. Але я підозрюю, що там матриця двохмегапіксельна, а чотири мегапікселя і три мегапікселя йде поляризація. Що таке поляризація? Це картинка в цифровому вигляді дублюється, ну, множиться на два. Це просто додається зайві пікселі. Тобто треба дуже уважно дивитися, що ви купляєте. Перед тим, як почати вибирати деталь, ну, от, наприклад, у вас зламалась камера, ви її принесли, обов'язково її розбираєте і дотошно роздивлюєтеся, які у вас тут є порти, які є інтерфейси, щоб максимально купити ідентично, тому що будете мати проблеми з підключенням. Ось дивіться, наприклад, у цій матриці у нас отут було зайнято шість, всього було шість пінів зайнято із, ну, тут порядка десяти чи дванадцяти. чотири це в нас Ethernet і дванадцять вольт плюс-мінус. Все. Тут у нас був підключений е, керування І К підсвіткою, І К фільтром. Отут були підключені ось отут. А це ось порти можуть бути на якесь О С Д меню, можуть бути на мікрофон, окремий роз'єм, може бути окремий роз'єм для підключення, можливо, там якихось роботизованих камер, варіфокальних, ну, з моторизованим об'єктивом. Тобто різні можуть бути роз'єми тут і тут, різні можуть бути технології. Тобто максимально вибираєте подібну до вашої матриці. Далі, перед тим, як ще дуже важливо, ну, зрозуміло, ви подивилися, як камера розбирається, ось ми її там розкрутили, вже не буду розкручувати. Я вже вам показував, ну там стандартно, ось так ось воно виглядає зсередини, тільки все на борту таким, такою ось матрицею великою, ось тут воно вставляється, підключається. Це я взяв камеру, розібрав тимчасово, тут треба PoE.
Е, там я вже замовив з AliExpress, залиш, залишу я ссылочки на те обладнання, е, яке я замовив в описі до цього відео. До речі, дуже, дуже важливо дивитися на ось ці ось дешманські підключення. У нас тут, бачите, тут саме цей роз'єм, роз'єм заходить. Бачите, ось дивіться, значить, ось тут у нас заходить кабель. У мене тут е, гвинтик, і там під, затягнута резиночка. Резиночка затягується, розходиться, і ось оцей кабель, він стає герметичним. Це дуже важливо дивитися. У багатьох немає цього, сюди просто ляпнуто, як попало, е, силікон, від пасти, там з'являться якісь додаткові щілини, тобто буде нещільно, буде е, поступати вода, і просто-напросто йому настане, камера почне всередині набиратися вологи. І обов'язково не забувати, ну тут я положив, якщо є, покласти силикагель. Ну, я сюди засунув силикагель. Бачите, в цієї камери не було силикагеля, я все акуратненько склав. Ну, якщо є можливість, там ось таке ось, да, там, якщо десь валяється, камеру перед тим, як збираєте, його туди закинули, хай воно буде. Воно не, ніколи не, не помішає. Це ми, дивіться, бачите, вже коли викидаємо. Тепер далі. Е, значить, все було підключено дуже простенько, отак платка висіла. Е, гвинтики ми акуратненько це все, бачите, розібрали, розібрали, забрали звідсіля платку. Не забуваємо, ще раз нагадую, все фотографуємо, підкинули в цю камеру. І все працює, клієнт буде довольний. Е, бачите, тут я поставив йому такий герметичний, дуже комфортно розбирається, можна буде прямо вже на готовому це все задвинути. Бачите, резин, резиночку виняли, все дуже якісно. Камеру я підключив, налаштував. Десь я в наступних відео покажу програмку, яку я користуюся. І що цікаво, розповім про безпеку оцих камер, про те, як працює тут OnVIF. До речі, хотів спитати вас, чи цікаво вам дивитися, як я, скажімо так, цими ручками буду розбирати камери, ремонтувати, там якийсь пришвидшений режим, десь там трошечки зупинитися, щось коректніше показати, чи, чи потрібно вам воно, чи цікаво, чи не цікаво. Залишайте ці, ці відповіді в коментарях. Я їх буду перечитувати і, відповідно, в наступних відео вже буду робити цікавіше і більш досконаліше відео. Якщо в когось залишилися якісь питання, знову ж таки, в коментарях задаємо ці питання, ставимо вподобайку, якщо вам сподобалось моє відео, підписуємося і до нових зустрічей.